Переселенцям з Донбасу треба допомогти пережити зиму. На цьому наголошують у фонді Ріната Ахметова «Розвиток України».
Давайте себе представим людей, которые уехали ранним летом, либо летом. Уехали они чаще всего на очень непродолжительное время, потому что все мы надеялись, что очень быстро наступит мир. Наступила осень, и людям некуда возвратиться.
До того ж, багато переселенців проживають в місцях, непідготовлених до зими.
Побережье Азовского моря, где в основном расположены эти базы, где живут наши переселенцы, это летние базы. Уже холодно. То есть люди эти второй раз окажутся на улице.
У гуманітарному штабі наголошують, самостійно, без допомоги держави врятувати всіх від холодної зими не вдасться. Під опікою фонду, як і раніше, в першу чергу залишаються ті, хто захистити себе самостійно не може. Багатодітні сім'ї, діти-сироти, одинокі мами, інваліди та люди похилого віку. За оцінкою працівників фонду, таких людей зараз понад 3000.